Вітаю, друзі, на своєму каналі. Кінець вересня і в моїй теплиці проходять обрізки, які готують рослинки вже до осіннього зимового періоду. Але, не дивлячись на все це, я все-таки <laughs> хочу вам показати сьогодні, як продовжують квітнути мої пеларгонії. Я вам покажу небагато, я так підібрала, і мені захотілося вам показати саме групу цих червоненьких пеларгоній, які вражають і вражають своєю красою, не дивлячись на те, що вже пора вже думати про зиму. І тому ви бачите, як виглядають мої рослинки на цей період. Вони гарні, незважаючи на те, що обрізались вже неодноразово. І тому ось я вам показую улюбленець, який вже був у відео неодноразово, і це Кеніс Дабл. Подивіться. Це для тих, хто постійно пише, що не росте, не слухається і так далі. Ось вам приклад. Ціле літо. Без кінця. Він мене сам цього року вразив. І ось кущ, який обрізався, малесенький, гляньте, тут майже нічого немає. І ось це в мене два кущики, тому що ті сорта, які я люблю дуже, в мене їх є по два дублики. Далі, обрізаний також вже одне суцвіття, яке квітне дуже довго, Айнсделе Дюк. Це сорта недорогі, не новинки, як то кажуть, ретро, але вони настільки шикарні, настільки вони такі вже гарні, що мені здається, що новинки не завжди порівнюються із їхньою красою. І від них відмовитися неможливо. Оця, подивіться, махровість, червоно-кораловий колір, малесенький кущик такий компактний і величезні, на коротких квітконосах шапки. А квітнуть вони дуже-дуже довго. Дуже довго. Тут одна шапочка через те, що обрізався. Але гляньте, який він красивий. Просто і квітнуть гарно, і підсихають красиво, перецвітають, все у них красиво. А далі моя улюблениця Це королева Бірми. Шикарно. Також вона обрізалася. Незважаючи на те, вона, подивіться, скільки накидає нових шапочок. Це сорт, який в мене з'явився в цьому році. Із усіх сортів він мене вразив найбільше і мені полюбився, незважаючи на те, що я маю там всякі сорти новинки, але із цих всіх новинок він мені сподобався іменно своєю цією красою, своїм кольором. Він такий бархатистий, такий глибокий, шапочки великі, також на коротких квітоносах. Квіти махрові, махрові. Ось ця біла, світліша така підкладочка, яка дуже красиво виглядає. Він, особливо це на початку розквіту, ну нереальний. А який компактний, погляньте, кущ. Який він гарний, листва яка ще також красива. В всьому він дуже гарний, абсолютно. Ось подивіться, піднімаєшся і кущі, просто лялечка. І це я кажу вам, я його обрізаю, тому що ви купляєте мене, продовжую його обрізати. Він в мене один. Також ще треба подумати про те, що собі вкорінити. Подивіться. Він ось обрізаний. Подивіться, скільки ріжу гілок. Красота. Не можу відірватися. Я постійно біля нього кручусь, я постійно милуюсь ним. Анна Кареніна перецвітає. Така колір в неї більш такий простіший, червоний. Тому що тут кольора такі, знаєте, з таким, такі вони прям насичені, глибокі. Просто червоний колір. Квіточки на початку розпуску схожі ось на трояндочки. Ось подивіться, які трояндочками Анна Кареніна. При розпуску вона отака блюдечком. Також красивий сорт, квітливий. Ось ви бачите, скільки він від бутончиків розпускається і цвіте. Єдиний мінус цього сорту – жарою він сушив бутончики. Він не міг повноцінно квітнути. Жара була, йому переносилась важко. А ось відколи вересень, він зацвів на повну силу. Ось подивіться. Красивий також сорт. Це також гібрид зональної з зонартиком. Красивий сорт, але є така в нього одна Негативна риса. Схоже, є такий ряд пеларгоній, які під час спеки сушать бутончики і відсушують квіточки. Заховалася моя палаюча Москва. Ну, це сорт дуже красивий. Махрові квіти, погляньте, такого коралового, оранжевого кольору. Колір схожий із дюком, до речі. Але махровість, квіточки воланами дуже гарні. Просто також чудовий сорт. Також по цьому сорту в мене є укорінені кілька живців. Це дуже гарний сорт, який також в мене в колекції надовго. Я його люблю, незважаючи його назву. Так, далі я хотіла вам показати Мадам Боварі. Це також класика, всі його знають, хто має колекції. Також шикарний сорт. Колір, до речі, якраз сходиться, дуже схожий із королевою Бірми. Ось, погляньте. Такі. Отакож в ньому є ця бархатистість глибока така. Ось. От оце два сорти, які мені кольором і все одно із Мадам Боварі немає, не порівняється, настільки в нього іменно це переливи бархата на пелюсточках. І темна, темна листва. Він такий більш до карлика, бо королева Бірми стандарт, такий крупний росте, такий середнього розміру, а це більш такий компактний карлик. Це молодий кущик в мене. У мене їх також два, я ж кажу, ті сорта, які я дуже люблю, їх в мене по два, щоб не втратити. І це цвіте також дуже-дуже довго. Але колір цього сорту не передати. Красивий. Ось це такі в мене поки, це я так підібрала вам по червоненьких, погляньте. Мої червоненькі красені, які доцвітають вже цю осінь. Вони можуть квітнути, вони би квітнули і до весни, круглий рік, якби їм дати умови, але їм потрібно відпочивати. Тому я провожу обрізку, тим пересаджувати буду у чуть менші об'єми, щоб всі вмістити. Я так завжди роблю. Мені головне зиму, щоб вони відпочили, перезимували. А далі знову весна, літо, сезон і знову любуватись красою. А ось погляньте, сорт.
Який я на початку хотіла позбутись, бо він мене не сподобався. Це наша українська селекція РС Гортензія. Також після обрізки, хоча я вам скажу, що чомусь в мене не вийшло з нього укорінити живців. Ну, це таке, це також буду ще пробувати, але не червоненький, але купа квітів. Дуже-дуже дуже довго тривале цвітіння. І через шапочки невеличкі, але цей сорт у мене також буде в колекції. Такі риси, як довге цвітіння, красиве перецвітання, буває дуже важливим, незважаючи на розмір і кількість шапок ось цих. Погляньте. Величезна кількість. І це кінець вересня. Це не перше і не друге цвітіння. Краса. Ось така. Це сьогодні субота, неділя сьогодні, вибачаюсь. Я зранку, як завжди, у своїй теплиці. Дякую вам за увагу. До зустрічі.